Робота айтівця в держсекторі. Я чув таку думку нещодавно, що робота зараз в міністерстві, замміністрів, вона дуже схожа до роботи CEO компанії. В якому сенсі? Задача CEO компанії яка вона? Знайти велику проблему, це буде якась проблема, яку вирішує компанія, запітчити цю проблему і вирішення цієї проблеми інвесторам, знайти інвесторів і йти і працювати над цим. Наскільки ваша робота зараз схожа до цього чи ні?
Дуже схожа. Насправді, ми як така певна керуюча компанія в наше міністерство, де у нас є ще багато різних сутностей, різних організацій, з якими ми співпрацюємо або ставимо їм задачі, або вони вирішують інші проблеми, які в сфері нашого впливу. От насправді, якщо дивитися на саму Мінцифру, то ми як IT-компанія, кожен мій я як CEO всієї компанії, але кожен мій заступник – це керівник окремого напрямку. В бізнесі це було б окремої компанії. Тобто є корпорація, є різні компанії, от Мінцифра корпорація, є різні компанії, кожен заступник CEO цієї компанії. Приблизно так це виглядає.